У Чернівцях завершили ремонт водопровідного вузла, з якого живиться третина міста. До вихідних у мікрорайоні Роща обіцяють привести до ладу дорогу після цих робіт та впорядкувати тротуари. Скільки на це витратили грошей та в чому виникають основні труднощі у підрядників, розкажуть мої колеги.
Цього вузла то живиться водою третина міста. Ще, ще в минулому році було таке прийнято рішення, бо постійно відбувалися про прориви, і мікрорайон Роша залишався часто без води.
Ремонт водогону від вулиці Дзержика до Горіхівської обійшовся у майже сім мільйонів гривень. Щоправда, вкластись у заплановані терміни не вдалося. На приведення до ладу дороги не планували витрачати багато грошей. Проте
Спочатку було плановий ремонт ямковий, а із-за того, що це відбувалося довго, дорожнє покриття прийшло вже геть в негарний вигляд, прийняли рішення змінити покриття повністю і провести тротуари на цьому перехресті в порядок. Хочу сказати, що спочатку відбувався тендер на дорожні роботи на тринадцять мільйонів триста. У процесі конкурсу, то тендеру ця ціна вона опустилася на дев'ять і три, тобто чим ми зекономили чотири мільйони гривень.
завершити об'єкт обіцяють до першого жовтня. Щодо ремонту доріг у місті, Роман Клічук запевняє, перехідних об'єктів не буде.
В планах усі вулиці, які заплановані до цього року, вони мають бути закінчені до нового року точно. Є складнощі по, по різним вулицям. На Кармелюка, ну, у всіх, якщо ми беремо всі вулиці, які в центрі міста, є складнощі з, із проектною документацією, тому що усі мережі, вони, на жаль, не обліковані і в проектах не передбачені. І тоді, коли розривається саме дорога, і вже по факту ми бачимо, що є мережі, якісь, які десь які з'явилися, їх немає ні, ні в обліку, ні, ні в реєстрі, тому приходиться вже, вже в, в оперативно саме змінювати проект. Це так відбулося на Кармелюка і так відбулося на Щербанюка.
Окрім того, цього року таки планують розпочати ремонт вулиці Заньковецької. Йдеться про заміну мереж. За дорожнє покриття візьмуться у дві тисячі двадцять четвертому році. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.